У цьому відео я покажу тобі, як не наробити помилок у дереві навичок у Arc Raiders та не заруїнити свого першого персонажа. Я покажу тобі, які навички я рекомендую брати, а які точно не варто, бо вони майже нічого не змінюють. Привіт, друже! Ти на каналі HappygraveUA і з тобою я, Happy. Давай розбиратися. Максимальний рівень рейдера наразі сімдесят п'ять, тож матимеш сімдесят п'ять очок, аби розкидати в дереві навичок, обираючи з-поміж трьох гілок – Conditioning, Mobility та Survival. Робити це необхідно дуже обачно, адже скинути їх ти зможеш тільки у грудні і тільки виконавши експедицію, що по суті зітре твого персонажа. Також зважай на те, чи ти граєш сам, чи в статичній групі. Якщо друге, то деякі навички достатньо, аби взяв хтось один, аби не було повторів. Якщо цікаво дізнатись більше про експедиції, напиши у коментарях. Я й сам припустився неприємної помилки, втративши декілька очок талантів на безглузді перки. Сподіваюсь, ти вчасно подивишся це відео. Отже, є два варіанти, як почати, і обидва мають свої переваги. Швидше отримати переваги можна, почавши Survival та дійти до третього перку знизу In-Field Crafting. Він дасть тобі можливість з лайна та палок прямо у матчі створювати бинти, речаржери щитів та інше. Його можна дещо покращити, але про це пізніше. Другий шлях – це через Mobility. Беремо стартовий перк, аби швидше лазити через перешкоди, та рухаємось ліворуч до третього Useful Lungs. Він збільшує твій загальний обсяг витривалості, тож вкидуй одразу п'ять очок. Повір, бігати доведеться багато. Після цього докинь до п'яти у той, що нижче – Marathon Runner, щоб витривалість закінчувалась повільніше, і пішли далі качати червону гілку. Особисто я дуже полюбляю полутатись у цій грі, тому мене цікавить один з останніх перків у червоній гілці, а саме Security Breach. Якщо ти вже грав, то міг помітити, що деякі шафи замкнені та не можуть бути відкриті ключем. Саме їх ти зможеш зламувати, маючи цей перк. Рухаємось верхньою частиною гілки та вкидаємо п'ять очок у Looter's Instincts. Тепер предмети під час обшуку будуть проявлятись швидше, що зменшить загальний час на лутінг. Швидкість у цій грі не можна недооцінювати. Одне очко у Silent Scavenger просто щоб дістатись великого перку Suffer in Silence. Якщо ти критично поранений, то рух спричинятиме менше шуму. Але щоб його взяти, треба витратити ще шість очок. Я б вклав ще чотири у Agile Croucher, аби швидше пересуватись навприсяд. І ще два або у Silent Scavenger, щоб тихіше порпатись у ящиках та брухті, або Revitalizing Squat, щоб швидше відновлювати витривалість, поки ходиш присівши. Взяли Suffer in Silence і одразу вкидаємо п'ять очок у наступний перк Broad Shoulders. Твої плечі стали ширші, тож можеш тягати більше ваги. Думаю, тут не варто пояснювати, наскільки це важливо під час рейдів за лутом.
Далі вкладай один point у Traveling Tinkerer. Якщо ти все робив правильно, то вже можеш створювати предмети прямо у рейді. Цей перк розширює перелік крафту додатковими мінами та ключем від люку для швидкої втечі додому. Шкода, що не можна робити бинти та батарейки для щитів другого тіру. Наступний крок — це вкинути очко у великий перк знизу. Good as New. Тепер, поки діятиме ефект відновлення здоров'я, твоя витривалість відновлюватиметься швидше. Повертаємось до верхньої частини Survival гілки та вкинемо п'ять очок у Looter's Luck. Ти вже і так вмієш досить швидко обшукувати кишені. А якщо я скажу тобі, що тепер є шанс проявити не один предмет за раз, а одразу два. Супер перк для сміттяра. І пам'ятай, швидкість — наше все. Щоб відкрити бажаний Security Breach, треба вкласти ще вісім очок. Розглянемо наші варіанти. Stubborn Mule звучить досить цікаво. Перегруз матиме менший вплив на відновлення витривалості. Наскільки менше? Невідомо. Чи часто ти будеш бігати по мапі з перегрузом? Не знаю. Я в таких ситуаціях опиняюсь досить рідко. One Raiders Scraps. Під час обшуку контейнерів рейдера є маленький шанс знайти додаткові предмети, скрафчені у рейді. По-перше, якщо йдеться про Raiders Cache, то їх реально мало. Маленький шанс також не сильно вабить, як і перелік предметів. Думаю, вони збігаються з тими, що можеш крафтити ти, а цінного там не дуже багато. Отже, skip. Під сумнівом також three Deep Breath. Після того, як навичка використає витривалість, вона буде відновлюватись швидше. Витривалість маю на увазі. Я одразу думаю про перекат, що витрачає стаміну. Але ж після нього я не стою нерухомий. Я кудись біжу, стрибаю, тікаю і так далі. А в цій грі витривалість не може відновлюватись, якщо я її витрачаю. Тож якийсь дивний перк. Skip. Великий перк Minesweeper не виглядає важливим, адже не так багато гравців ставлять міни. Знову ж таки, дуже ситуативна навичка. Хіба що граєш з друзями і хтось з них може її взяти. Лишаються перки знизу та впертий віслюк. Докидуємо до тридцяти шести та беремо Security Breach. Survival закінчили, тож можна переключитись на Conditioning. Перший великий перк Used to Weight пов'язаний зі зменшенням ваги щитів, які ти носиш. В грі є три типи щитів: легкий зелений без штрафу до швидкості, середній синій з невеликим штрафом, який можна ігнорувати, та важкий епічний зі штрафом на швидкість руху у п'ятнадцять відсотків. Це вже досить відчутно. Сам перк не сильно важливий на початку гри, проте, зважаючи на п'ятнадцятивідсотковий штраф, можна задуматись, аби закинути пару поінтів на пізніших етапах гри. Беремо один point та йдемо вгору. Gentle Pressure зменшує гучність зламу замків, дверей, ящиків, капотів машин тощо. Це досить важливо, адже може приховати твою присутність від інших гравців. Поки що один point. Proficient Prior вчить тебе зламувати швидше. На п'ятому рівні злам дверей, до прикладу, займає п'ять секунд замість семи. Досить суттєво, тож качай на максимум. Далі я повернувся до гілки Mobility, аби взяти перк Carry the Momentum, який дозволяє Пришвидшитись без втрат витривалості після спринт перекату. Але аби його взяти, треба вкласти ще чотири поінти. Я додам усе у Nimble Climber, аби швидше видиратись на перешкоди. Берем Carry the Momentum із Mobility поки все. Повернемось до Conditioning. Твоя ціль зараз — це відкрити Unburdened Roll. Коли тобі зламають щит, то наступний перекат протягом кількох секунд не коштує витривалості. Він має чудово поєднуватися з Carry the Momentum. Гадаю, є сенс докачати до п'яти Gentle Pressure та розглянути нижні комірки. Blastborn зменшує негативний вплив вибухів на слух. Чесно кажучи, взагалі не знаю, навіщо цей перк, тому достатньо вкласти одне очко, щоб дістатись великого покращення. Fight or Flight відновлює сталу кількість витривалості при пораненні та має кулдаун на це. Яку кількість? Невідомо. А перки з невідомою перемінною ненадійні, тому теж тільки одне очка. Два, що лишились, кидаємо у стартову комірку. Одразу беремо Unburdened Roll, про який говорили раніше, та Survivor's Stamina, що пришвидшує регенерацію витривалості при критичному пораненні. Нам лишається взяти один важливий перк у цій гілці – Loaded Arms. Він зменшує вплив ваги від спорядженої зброї. Простими словами, зброя буде важити менше, а це одні з найважчих предметів на рейдері. Тож беремо A Little Extra, що генерує ресурси при зламі об'єкту. Дивна якась штука. Де генерує? Одразу у мене в кишенях чи в об'єкті зламу? І беремо Loaded Arms. В принципі, це всі основні перки, які обрав би я. Лишилось ще три очки, тому треба розкидати і їх. Два у Used to Wait та одненьке можна у Silent Scavenger. У тебе вже давно могли виникнути питання стосовно комірок, які я пропустив. Давай розкажу, чому саме. З червоною гілкою все ясно. Поглянемо на зелену. Три верхні крайні перки суто на ближній бій. Не знаю, яким відчайдушним берсерком треба бути, аби лізти на людей чи арків з кайлом в melee. Тому я не бачу сенсу в цих перках, принаймні на даний момент. Downed but Determined звучить непогано, коли тебе поклали, то треба більше часу, аби ти виробився. Наскільки довше, теж не ясно. Як казав вище, дуже ситуативні перки не в пріоритеті. Turtle Crawl, коли поклали, то отримаєш менше шкоди. На моєму досвіді частіше вирубають в melee через анімацію, і цей перк нічого не дасть. В інших випадках не думай, що він якось тебе врятує. Back on your feet: при критичному пораненні відновиш якусь частинку здоров'я. Яку частинку – не ясно. Забагато невідомого, тому не бачу сенсу витрачати очки, аби дістатись сюди. І протестувати не вийде, бо не можна скинути. От дідько. І на кінець швиденько пробіжимось по mobility. Slip and Slide не міняє нічого, якщо робиш підкат зі сходів чи на рівній поверхні. Лише на схилах будеш трішечки швидше та далі ковзати. Не бачу в цьому сенсу. Sturdy Ankles зменшує шкоду при нефатальному падінні. Зменшує на такий малий відсоток, що прям сльози. Skip.
І тепер найбільша проблема цього дерева – це Calming Stroll. Написано, що при ходьбі витривалість буде відновлюватись так само, якби ти стояв. Дзузьки! Виявляється, є два типи ходьби – повільна та звичайна. Ми всі бігаємо на звичайній, бо щоб активувати повільну, треба затиснути кнопку. Враховуючи динамічний геймплей, вважаю цей перк не вартий уваги. Effortless Roll так само досить популярний у багатьох білдах, проте він майже не надає ніякої переваги, що ти можеш побачити у відео на екрані. Єдиний більш-менш цікавий перк тут – це Crawl Before You Walk. Шкода, я не бачив тестів, наскільки швидше ти будеш пересуватись у нокнутому стані, але як часто воно може знадобитись, доповзти на евакуацію або щоб товариші підняли. Дуже ситуативно. Перки, що вище, я особливо для себе взагалі не розглядав, але ти можеш все детально подивитись на цьому сайті, посилання буде в описі відео. Якщо не зрозуміло англійською, то просто включи переклад сторінки у браузері. Іноді виходить кумедно, але в цілому це ок. От ми розібрали майже все дерево навичок. Це мій погляд на порядок прокачки та загальний напрямок. Ти можеш міксувати по-своєму. Можливо, тобі буде важливо швидше зламувати ржаві ящики. Хто зна. Пиши, який шлях обереш ти. Цікаво подивитись. А в коментарях під відео є посилання на нашу українську спільноту в Discord, а також мій Telegram і Twitch канали. До зустрічі в наступному відео!